Хочеш гарно виглядати або частіше красуватись перед дзеркалом та взагалі перед людьми? Тоді лови в Аврорі знижку 30% на косметику, аксесуари та доглядовими засобами для тіла та волосся. З 5 по 10 вересня на тебе чекає великий асортимент косметичних товарів зі зниженими цінами. Особисто мені до вподоби антипреспірант від Dove. І до кошика додала новинку, яку хочу спробувати. Це набір одноразові спонжі для вмивання. Дуже мені цікаво, як ними користуватись і як вони будуть працювати. А ось ти красуйся, як тобі подобається, і що для тебе красиво, вирішуєш тільки ти. І як красуватися, також ти краще знаєш. А Аврора надихає, допомагає, що ти для себе обираєш.